Привіт.
Привіт.
Е, Перше питання: чого приїхали? Е, Що заставило? Які тригери? Розкажи детальніше, якщо можеш.
У мене був внутрішній запит саме на ретрит і саме в цьому місці. І у мене є знайома, яка теж мала досвід проведення ретритів. Я їй написала, вона каже, зараз ні, зараз лише в іншій країні. В іншу країну їхати не хотіла, бо це ще тиждень діставатися туди, тиждень назад. Я настільки надовго не можу дозволити собі. А потім я дізналася про цей ретрит і, ну, меч просто. Я шукаю саме на вихідні дводенний ретрит в місці, який недалеко від Києва, куди я можу дістатися на півгодини, тобто точно моє життя може почекати, і ось він прямо переді мною. Тому, ну, це просто мені всесвіт направив, і тому я, ну, звісно, навіть не роздумала, просто погодилась з чоловіком, чи окей, що я їду на ці дні, чи немає в нього якихось відряджень. Саме мій запит на ретрит у мене якраз, це знову-таки всесвіт послав, Після, от я зараз повертаюся додому, і цей тиждень у мене розпочинається новий, дуже важливий етап в моєму житті, можливо, найважливіший. І мені дуже хотілося е- прибрати все зайве. Зайві звуки, зайві відчуття, зайві зажими в тілі, задля того, щоб чути своє серце. Я точно знаю, що моє серце приведе мене із пункту А в пункт Б, але я хочу, щоб цей шлях був по прямій, а не ось такий звивистий. І саме для цього я приїхала, тому мені сподобалася аскеза мовчання, сподобалося, що цвяхи кожен день, тобто я точно знала, що всі, всі тілесні зажими підуть, я зможу помовчати і навчитися чути свій внутрішній голос, і це допоможе мені потім а, усіх там чути життєві підказки, щоб цей шлях був коротшим і йшов через любов, а не через біль і там через якісь інші перепони.
Ти пробувала раніше в житті по-іншому, коли, ну, ти знаєш вже якісь конкретні свої життєві ситуації, коли ти не слухала себе, і що тобі за це було?
Ну, я думаю, що можна таких багато історій пригадати.
<laughs>
Найголовніше не те, що я не слухала себе, що в момент, коли цей голос був, я його не чула. І коли щось ставалося, я сідала і розуміла, мені ж була підказка. Я ж бачила там знак, я чула свій внутрішній голос, я відчувала, що це треба робити або цього не треба робити. Але я свій голос не почула, а поставила ставку на раціо. Моя логіка підказала, мій життєвий досвід, наприклад, там, ну, якісь логічні, які можна написати, підказав, люди навколо підказали, і я зробила. Але я всередині собі казала, що там сюди краще не їхати, або так краще не робити, тут краще не працювати. Коротше, завжди всередині є голос, який ми маємо чути, йому довіряти.
І коли ми його не чуємо, це дуже погано. Коли ми чуємо і ігноруємо, це теж досвід. Бо ми хоча б можемо сісти, м, точно, я собі це казала, я не почула. А у мене була проблема в тому, що я в моменті його не я не розуміла, що це голос мій внутрішній, а не просто одна з мільйонів думок, які вирують навколо, хтось щось сказав. І от саме ретрит допомагає всі ці інші слова, думки, досвід інших людей відсіяти, поставити якусь межу і подякувати. Це твій досвід, але він твій, хай залишається з тобою. У мене є свій досвід. І у мене всередині є мій всесвіт, мій Бог, який мені зараз може підказати, як мені правильно зробити, навчитися себе чути. І, ну, насправді у мене є глибоке бажання зробити це постійною практикою. Може, я не зможу це робити раз на місяць через те, що все ж таки сучасне життя занадто затягує, купа відповідальності і так далі. Але раз, наприклад, на там два-три місяці це має бути must have, ось такі три дні для себе. Бо насправді я найважливіше в своєму житті для себе.
Розкажи про свої відчуття під час ретриту, що, може, згадується найбільше, можливо, якісь були твої такі внутрішні зміни, інсайти, не знаю, не подобається мені слово інсайти. Може, щось тебе вразило, може, щось новеньке в собі, щось зрозуміло.
Перше, що мене вразило в собі, що я повністю цей ретрит прийняла, тобто я довірилася йому, я довірилася всьому, що відбувається навколо. Я зазвичай будь-який свій досвід сприймаю через якийсь протест. Я не хочу, але мене змушують, і у мене така постійна внутрішня боротьба, то я сильніша за це, щоб сказати і піти, наприклад, стати і піти. Чи я мушу це робити, але через силу, то в цей раз я вирішила, що якщо мені вже настільки воно співпало зі всіма моїми, по-перше, запитом, по-друге, ем, прямо датами, тобто що прямо після ретриту і починається той етап в житті, якому я хочу бути чистою. І я вирішила, що це мені Всесвіт посилає, і я маю просто довіритися, тому я прям відкрилася. І все, що давав ретрит, я все брала. Все по максимуму. Е, у мене не було, там, наприклад, навколо ділилися, які були відчуття, в когось повна феєрія вражень, якийсь космос. У мене прямо такого не було, але я і не очікувала цього. Я розумію, що буде потім як дорозпаковка. Тобто я зараз щось прожила, і воно не має мені зараз прямо в цю мить подарувати купу вражень. Воно мені може відкритися потім. Може взагалі не відкриватися купою саме враження, просто стати таким лайтовим. Тобто зробити таку доріжку м'якою. Не завжди вона має бути всіяна чимось. І тому у мене і враження від усього були такі спокійні. Я єдине, що думала, що з цвяхами у мене будуть проблеми. Ну, бо це все ж таки через біль. Я, у мене є досвід стояння на цвяхах. Я один раз ставала з провідником, потім мені подарували дошки, я ставала вдома, там, здається, три чи чотири рази. Але кожного разу це було, коли я захотіла, а не коли сказали по розкладу. І у мене був помічник, тобто стілець, я сідала, звикала ногами до цих відчуттів, потім вставала. Це не просто зайти і стати.
І тут я боялася, що е, через те, що це буде по розкладу, а не тоді, коли я відчула. От зараз я відчула готовність, я можу встати. І через те, що не буде поруч ніякої опори, мені буде важко. І у мене була така внутрішня боротьба, що ну раптом що, я ж взагалі-то вирішила, що я не через біль розвиваю собі духовність, а через любов, то я можу відмовитися від цвяхів. Але потім я постійно згадувала, Ярина сказала класну фразу в перший день: ти не познайомишся з собою в комфорті. І вона в мені засіла. І кожного разу, коли я відчувала дискомфорт, мені хотілося там змінити позу в медитації чи там зійти з цвяхів, я згадувала фразу, що я з собою не познайомлюся, я живу в цьому комфорті з собою тридцять п'ять років. Я приїхала сюди знайомитися з собою ближче. То мені треба цей дискомфорт прожити, прийняти його. І нормально цвяхи далися. Особливо на третій день, коли ти вже в цій атмосфері повністю, то я навіть коли встала, я трошки здивувалася від того, що мені не було настільки боляче, наскільки я приймала, що воно має бути.
Клас, клас. Реально щось перемкнути в голові за три дні, вирвати, вирватися з Києва, да, там за два-три дні перемкнути в голові. Що для цього треба, як ти думаєш?
А, ну, по-перше, це має бути такий запит всередині, бажання. Не я приїхав сюди, тому що хтось мене відправив, а ти маєш відчувати потребу. Тому що все, що тут відбувається, це твоя воля. Тебе ніхто не змусить це робити, і тобі просто дають інструменти, ти ними або користуєшся, або ні. Тому має бути ось це бажання, цей е, поклик душі переключитися, а далі просто довіритися. Довіритися майстрам, організаторам. Ці люди мають неабиякий досвід і прийшли сюди ним ділитися, а ми прийшли його споживати, цей досвід. І у людей є така якість майже у всіх е, критикувати і свій досвід накладати на те, що каже, наприклад, вчитель, і знецінювати його. І це треба вчитися вимикати повністю і довіряти, що б людина не казала, як би це дивно тобі не звучало, як би це не контрастувало тим знанням, які в тебе є, треба просто довіритися, бо ти тут і зараз, прийняти його, а потім перетравити. І ось коли ти довіряєш всьому цьому, і ти знаходишся, є вчитель, вчителі, є люди, які з тобою в одному, в одній ситуації, в оточенні, вони тебе дуже підтримують, вони тобі допомагають, тому що вони в одному човні. Наприклад, якщо б я тут була одна, мені було б важкувато, тому що тут соціум, у всіх свої тусовки і так далі, а у мене свої внутрішні процеси. Мені байдуже, який вигляд я маю, що я там в шкарпетках ходжу по вулиці і в куртці, коли люди засмагають, у мене свій процес. А коли я знала, що в мене не однієї такий процес, а ще там скільки нас було, ще більше ніж десяток людей, мені було легше. І от коли ти довіряєшся і відчуваєш цю підтримку, енергетику інших людей, воно допомагає тобі розкритися. Я не очікувала, що в мене будуть зміни за три дні, реально. Я просто хотіла прожити цей досвід і дати йому змогу мені щось змінити. Але зміни точно є. І вони відчуваються, наприклад, не одразу. Тобто п'ятниця, субота, і от в ніч з суботи на неділю у мене був дуже поверхневий сон, але я не можу сказати, що я не виспалася. У мене просто Моя психіка розкладала все, що ми прожили, і відкривала мені якісь нові двері, нові грані. І я розуміла багато ситуацій, які трапилися зі мною за ці два дні. В мене в голові все стало на свої місця, ніби все розклалося по поличках. Чому вони сталися зі мною? Який я досвід маю взяти з цих уроків, з цих ситуацій, як мені використати їх на майбутнє? І найголовніше, що я відчула ще в п'ятницю, і що мене довело до сліз, і я всі ці три дні плакала, це неймовірний просто якийсь, як лавина вдячності. Я стільки вдячності відчула в серці, і вона аж виривалася, вдячність ситуації, світу, собі, вдячність людям, які мене сюди покликали, вдячність організаторам, що вони це зробили, вдячність всім іншим людям, що вони знаходилися зі мною, вдячність чоловіку вдома, що він мене організував, відпустив, вдячність дітям, що вони в мене є, вдячність зелені, що я можу на неї дивитися. Ось ця вдячність, вона стосувалася абсолютно всього, що є навколо. Вдячність навіть тим деталям, які тебе дратували, тому що вони щось підсвічували в тобі. І ось ця вдячність, вона зі мною, я на кожній медитації плакала, чи під час, чи після. І я розуміла, що це не там не біль виходить, це моя вдячність. Вона настільки розпирає зсередини, що аж вода лється з очей.
Клас. Ну, в цій трансляції змінюється навколо все, люди змінюються. Це, я знаю, це відчуття, воно дуже класне.
Так. І воно виникло у мене в п'ятницю, коли ми на цвяхи стали, і коли тільки-но ми ставали, я вставала перша, Ірина каже, серед найяскравіших вражень знайди найбільш тонке, воно і є важливим. І я не знаю, як це пояснити, але у мене в уяві так воно і виникало, що яскраве, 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 і така тоненька-тоненька рисочка, і ця рисочка – це вдячність. І я почала сильно плакати, тому що я її відчула. І от вона мене не, не полишала увесь цей час. Є зараз, зараз вона така трошки спокійна, я вже не плачу, але кожного разу, коли... Ну, тобто є якісь такі моменти, хтось щось каже, навіть там після медитації, чи після йоги, якась проста фраза, і я починаю плакати від цієї фрази. Тому що я, от вона мене... Особливо, якщо ця фраза пов'язана з моїм запитом, з яким я прийшла, тим, що я планую пережити. Ну, щоб просто це не було якось завуальовано, вам поясню. Ми з січня місяця з чоловіком працюємо над усиновленням дитини. І це дуже складно в Україні зробити. Ми шість місяців проходили бюрократичні процедури. Ми навчалися в школі, збирали документи, проходили щось по типу атестації. І від четвер ввечері ми нарешті здали документи на внесення нас в реєстр кандидатів на усиновлення. І з наступного тижня нас мають запросити на знайомство з анкетами. Але чому я хочу пройти цей шлях? Шлях, ну, спрощення. В Україні дуже важко всиновити дитину. Ну, прям, я не буду вдаватися в подробиці, чому, майже неможливо. Люди роками шукають свою дитину. Я знаю, що моя дитина вже десь є. Я прям, ну, це важко пояснити, особливо людям, які там не медитують. Я знаю, я з нею розмовляю, вона вже є, ця дитина вже народилася. Ой. <laughs> І вона вже на мене чекає. Я хочу, щоб цей шлях, щоб дитина не чекала на мене два-три роки, щоб я зараз до неї прийшла. І я знаю, що це навіть не наш спільний з чоловіком шлях, що це мій шлях. І він мені на моєму шляху стався, тому що він легко приймає все, що я пропоную. І він буде йти, йти зі мною, і мої діти будуть йти зі мною. І я думаю, що це навіть якийсь такий з попередніх життів досвід, тому що е, я багато чого в своєму житті е, пробувала, досягала, і там кар'єрні і так далі висоти, а потім я сіла і запитала себе, е, взагалі, яке моє призначення на цій землі, навіщо я тут? У мене все є, все. Все матеріальне, про що я мріяла, все в мене є. Чи я сама це зробила, чи мені дав чоловік, але в мене воно є. А внутрішньої гармонії я не відчуваю. У мене найкращий в світі чоловік, у мене найкращі діти, найкраща робота, але у мене немає внутрішньої гармонії. І я знайшла відповідь теж в медитаціях, що мій шлях – це моє призначення, чи навчитися любити через своїх дітей. Якщо чесно, коли мені ця, ця відповідь прийшла, перше, що я зробила, я сіла і подумала, блін, ну, що я очікувала? Я очікувала, що я зміню світ найкраще, я там врятую людство, я щось винайду дуже важливе для людства. А мій шлях – це навчитися любити своїх власних дітей і через це реалізуватися. І потім я відчула, що десь, я просто думала, що я не дуже люблю дітей, тому що вони заважають мені реалізації, в реалізації. І потім в мене було таке бажання усиновити дитину, я не розуміла, звідки воно. Далі я спробувала регрес, і я теж декілька місяців розпаковувала, що це побачене. В результаті я зрозуміла, що я бачила себе, я була дитиною-сиротою, яку виховували в монастирі. І через це я сіла і зрозуміла, що ну, я не хочу, щоб діти мали той досвід, який прожила я і несла моя душа, несла і далі, і далі. Бо це було дуже нещасливе життя, життя недолюбленої дитини. Я озвучила чоловіку, і ми почали над цим працювати. І ось я зараз відчуваю, що я настільки все зайве з мене пішло, що я готова, я знаю, що тут моє серце, мій всесвіт, він точно знає, де ця дитина, як до неї дійти і як з нею побудувати стосунки. І, ну, можливо, до речі, от п'ятиденний ретрит мені би більше допоміг. <laughs> Але, ну, треба ще зважувати на реалії. Я не можу собі поки дозволити, мені було важко навіть вночі переживати, як там мої діти, я не могла відключитися, коли чула вибухи. Тому ось ці три дні, це так, я доторкнулася до того, що в мене з'явилося розуміння, що це А, працює, Б, у мене з'явилося бажання робити це частіше і довше. Тому що я нарешті можу не бачити себе у відображенні, а заплющувати очі і бачити себе всередині.
Клас. А, хто шукає, той знайде. Дякую.
І вам дуже дякую.
Клас. Та виключайся.
Я, я, я тебе трошки думаю.
Клас, вообще. Ну, я, я просто стільки.